Віка, що трапилось? Чому лунає сигналізація?
У нас пожежа, я взагалі не знаю, що робити. Ну, треба якось гасити її.
Я знаю, де кран-комплект. Ходімо за мною.
Ходімо.
Зараз, зараз, зараз. А де ж кран-комплект?
Що нам тепер робити? А щоб такого не трапилось в реальному житті, ходімо, я розповім, як повинно бути насправді. А для цього ми заходимо до лабораторії протипожежного водопостачання, де ми з вами познайомимося з навчальним макетом протипожежного кранкомплекту. Отже, що ж таке пожежні кранкомплекти, чому вони такі важливі, чим укомплектовані та як працюють? Сьогодні ми з вами про це й поговоримо. Пожежний кранкомплект – це комплект обладнання, який використовується для гасіння пожежі. Його основне призначення – подати воду у разі її виникнення. Пожежні кранкомплекти встановлюються біля входів, на опалювальних сходових клітках, вестибюлях, коридорах, проходах та інших найбільш доступних місцях. І запам'ятайте, максимально допустима висота установки повинна бути сто тридцять п'ять сантиметрів від рівня чистої підлоги за нормами, а також для зручності використання. Протипожежний кранкомплект складається з шафи, перекривного вентилю, перехідної головки, плоскоскладеного та напівжорсткого протипожежного рукава, а також ствола перекривного типу. Крім цього, в пожежних кранкомплектах може бути передбачене місце для зберігання одного або двох вогнегасників різних типів. Шафи повинні бути встановлені з дверцятами і можуть бути оснащені замком. А ті шафи, що замикаються, мають бути забезпечені пристроєм екстреного відкриття і також мають бути захищені лише прозорим крихким матеріалом, адже при неможливості відкриття скористатись кранкомплектом буде просто неможливо, що значно уповільнить пожежогасіння на первинній стадії. Кранкомплекти мають бути доступними та не заважати евакуації. Це важливо. Існує також безліч інших вимог до використання та експлуатації пожежних кранкомплектів, але цивільному населенню знати всі ці деталі просто не обов'язково. Головне розуміти їх важливість та правильність використання в екстрених ситуаціях. Тож для початку гасіння пожежі або загорання вам необхідно розбити або відсунути скло пристрою екстреного відкривання шафи, дістати ключ, відімкнути замок та відкрити дверцята. Після цього витягнути пожежний рукав з приєднаним до нього стволом, повністю його розмотати та відкрити запірний вентиль.
Наступним вашим кроком буде підійти на безпечну відстань до осередку пожежі та розпочати гасіння. Але перед цим не забудьте обов'язково зателефонувати за номером сто один та викликати рятувальників. Пожежний кранкомплект – це не лише обов'язковий елемент безпеки, а й ключовий інструмент в боротьбі з пожежами. Правильне їх використання може врятувати життя. Тож не забувайте про їх важливість та ретельно вивчайте правила їх експлуатації. Ваша безпека – наш пріоритет.